Я, як завжди, в шоці, бо ви ще не підписались на мій канал, а ви ж є моєю підтримкою. Тому зробіть це зараз, зробіть магію для мене, підпишіться і поставте вподобайку на це відео, бо я ще й в приємному шоці. Це вже не фантастика, а реальність. Я впевнена, що ви всі бачили літаючі борди у фільмах, але точно не зустрічали ці транспорти в реальному житті. У когось з'явиться можливість забути про затори, бо літаюча дошка S-Fly, яка є різновидом Flyboard Air, розганяється до ста п'ятдесяти кілометрів на годину, підіймається на висоту до трьох тисяч метрів і може витримати вагу до ста двадцяти кілограмів. Час польоту складає десять хвилин. Згідно останніх модифікацій, інженерам вдалося спростити керування, тому довго навчатися керувати цим транспортом не доведеться. А ще його передова система стабілізації, а також резервування силової установки та контролерів польоту гарантують оптимальну безпеку польоту.